Виконуємо номер 411 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Суховантажна баржа за течією долає відстань між двома пристанями, яка дорівнює 264 км за 11 годин. За скільки годин вона подолає цю відстань у зворотньому напрямку, якщо швидкість течії 1 км за годину? За умовою задачі баржа долає відстань між двома пристанями 264 км за течією за 11 годин. Знайдемо швидкість баржі за течією. Для цього 264 поділимо на 11. Виконуємо ділення куточком. 26 ділимо на 11, беремо по 2. 11 на 2 – це буде 22. Виконуємо віднімання. 6 відняти 2 буде 4. В остачі 4 зносимо 4. 44 ділимо на 11, беремо по 4. 4 помножити на 11 буде 44. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, 24 кілометри за годину – це швидкість баржі за течією. В умові задачі сказано, що швидкість течії 1 км за годину. Знайдемо власну швидкість баржі. Для цього від швидкості баржі за течією віднімемо швидкість течії. 24 відняти 1 буде 23 км за годину. Це власна швидкість баржі. У задачі стоїть питання, за скільки годин баржа подолає цю ж саму відстань у зворотньому напрямку, тобто проти течії. Зворотній напрямок – це проти течії. Знайдемо швидкість баржі проти течії. Для цього від власної швидкості віднімемо швидкість течії. Власна 23, віднімаємо швидкість течії 1 і маємо 22 кілометри за годину. Це швидкість баржі проти течії. І тепер маємо ту ж саму відстань, у нас 264 кілометри, швидкість 22 кілометри за годину. Знайдемо, за скільки годин подолає цю відстань баржа. Для цього 264 поділимо на 22. Виконуємо ділення куточком. 26 на 22 по одному беремо. 1 помножити на 22 буде 22. В остачі 4, зносимо 4. 44 на 22 беремо по 2. 22 помножити на 2 буде 44. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, за 12 годин баржа подолає відстань між пристанями у зворотньому напрямку проти течії річки. Пояснюємо. Подолає відстань між двома пристанями проти течії. І записуємо відповідь. 12 годин. Задачу розв'язано.